Приїхала Англія і привезла нам кльовий спортивний мікс хебешечка. Ось такий. Власне, приїхав і спортик, і класна курточка першого сорту. Але по курточці ми запишемо вам окремий відосик на цьому каналі. Тому переходьте, переглядайте, а зараз розглянемо саме спорт. Спортик першого сорту, хебешечка, переважно тепленький, переважно на флісіку. Ну і звісно, тут у нас будуть і капюшонки, і світшотики, і тепленькі спортивні штанішки. Як освітлення, нормально?
Да.
<laughs> Так, що ще попадається?
<laughs>
Знов кофта з капюшоном. Ось такого плану. Класні сучасні модельки, нема нічого такого совєтського, а головне, що тут великі гарні розміра, воно чистеньке і воно тепленьке. Мішочки такого спорту йдуть до 20 кілограмів. Код товару 4 циферки на екрані. Кому треба повний відосик такого мікса, пишете своєму менеджеру, він вам замовить, скине, будете собі продавати. В кого менеджера немає, пише нам сюди в TikTok, в коментарі, в приват та за номером в шапці профілю.